До вашої уваги гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича Сицилія. От така ягідка біла, пальчикова, вона вже перевисіла. От, тут гади поїли. От. Так само він вимерз, це сигнальне плодоношення молодого куща. От, все, що на ньому є, це дашуня тут на сусідньому кущі. От. І такі невеличкі гронки цього року. Там є, там є. Ну, так. Особливо немає чим хвалитися, але радує те, що крупненька ягідка, вона така хрумка, як огірок. І солодка, без звичайний гармонічний смак, без мускатів там. Але мені вона подобається. У мене його два кущика. Цей треба було зняти вже, розгрузити, але так щось за нього можна сказати, трішки і забув. Оце дія фалькона препарату від оїдіуму. Отаке він на деяких сортах показує. Не скрізь, але на деяких є. Ну, ягідка крупненька. Ой, де це? І це перше плодоношення його такого гарного пальчикового вигляду вона, форма така пальчикова. І дуже-дуже хрумка. Є кілька кісточок тут. Що в нас? Дві кісточки. От. Як, фокусуйся. Дві кісточки. М'ясисто-соковита м'якіть. Ну, в цілому форма подобається.